Великий дуплекс для великої родини, сто п'ятдесят квадратних метрів, два повноцінних поверха і ділянка майже три сотки. Ця ділянка вона має фасадний виїзд, а цей ще продається, є внутрішній виїзд. Е, Двері будуть встановлені, тут трошки фасад залишилось е, зробити. Дуже класне планування, технічна кімната, ванна, велика кухня, вітальня, столова. Дуже важлива кімната на першому поверсі, монолітні перекриття, монолітні сходи, свердловина своя, септик своя, електрика також з- входить у вартість, заведена. Зараз покажу планування другого поверху. Ось такого керамічного блоку побудоване, зовнішнє утеплення. Тут ідуть дві спальні кімнати, посередині ванна. І тут ще одна спальня кімната, невеличкий балкончик. І тут у вас гардеробна, чи можна зробити другу ванну. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.